Станом на 6 жовтня в зв'язку з виявленими випадками захворювання на COVID-19 в Ужгороді на дистанційній формі навчання перебуває 196 учнів з 12 класів. У 8 учнів та 14 педагогічних працівників підтверджено COVID-19. Всього з початку навчального року в обласному центрі на коронавірус захворіли 20 учнів та 28 вчителів. Навчання в молодших класах наразі відбувається в звичному режимі, дотримуючись всіх протиепідемічних вимог.
Учні основної і старшої школи, де наповнюваність перевищує 30 учнів, поділено на підгрупи. І організовано навчання таким чином, що коли одна підгрупа знаходиться у школі, і для неї організовано звичайне очне навчання, то інша група знаходиться вдома і для неї організовується дистанційна форма навчання. Всі заклади міста Ужгорода дотримуються протиепідемічних вимог, всі забезпечені засобами індивідуального захисту, антисептиками, дезінфікуючими засобами, безконтактними термометрами.